За склом в інфекційному відділенні дитячої лікарні, а не в дитсадку чи школі. тридцять дітей із сорока, що звернулися до медиків, ушпиталили із гострою кишковою інфекцією. Імовірна причина отруєння, кажуть і батьки, і лікарі, забруднена вода з крана.
Во время купания, потому что он плюхался и мог и в ручки взять мокрый ротик. Сейчас уже лучше, сейчас уже сбили температуру тридцать шесть и шесть, уже лучше. Но еще мы здесь побудем, чтобы пролечиться уже до конца.
Усі діти зі столичного мікрорайону Бортничі. Вік малечі від трьох місяців до дев'яти років. Утім, у дорослих теж були симптоми отруєння, але їхні організми перебороли недугу, однак не всі.
У мужа это протекло в более легкой форме, то есть он в домашних условиях смог вылечиться, а мы с ребенком не смогли.
Медики запевняють, здоров'ю дітей уже нічого не загрожує. Їхній стан середньої тяжкості, і вони йдуть на поправку. Харчове отруєння відкидають.
Анамнез, який нам давали батьки, стан, клінік, і клі, схожу клініку, ми бачимо, що це не зв'язано з харчовим отруєнням. Діти вживали різну їжу, різноманітну.
Утім, що саме поклало малечу на лікарняні ліжка, невідомо. Перші результати аналізів не виявили збудника інфекції.
Збудники захворювання могли бути у, у воді. Через те, що зв'язати з іншим, діти не організовані, нічого не відвідували, їжу вживали різні. В цей період канікул, де вони не могли бути тут, в закладах.
Діти пробудуть у лікарні щонайменше тиждень. Утім, медики наголошують, після виписки головне дотримуватися дієти, не давати малим важкої їжі та солодких газованих напоїв. Від суботи в багатьох будинках у Бортничах перекрили воду, а там, де вона є, її не те що пити, вмиватися нею не радять. Тож у багатьох мешканців голова болить вже від того, де взяти чисту питну воду. Вікторії та її родині потрібно чимало.
Ну, в нас маленька дитина, то есть це і їсти, готувати, стирати, і прибирати. Я думаю, що це достатньо багато. Ми почули вранці, що буде вода підвозна, ми вийшли, але вже водички немає.
Тобто ви не встигли?
Ми не встигли, так.
А чи є якийсь графік, чи повідомляють вам, коли саме буде?
Ніхто нічого не повідомляв, ніхто нічого не казав, графіка ми поки що не знаємо.
Пан Олександр йде по воду на овочеву базу. Мовляв, знайомі дозволяють там брати. Де беруть інші мешканці, не знає. Чи бачили взагалі ви водовозку цю?
Тут не бачив. Це точно. Вчора я цілий день тут ходив, я її не бачив.
Але водовозка таки існує за кілька кварталів. Як повідомили у Київводоканалі, їх три на одній вулиці. Утім, великого ажіотажу навколо цистерни немає.
Проезжал, увидел, поехал за банками. Ну, в общем, у нас в доме, да, с четырнадцати квартир все переболели.
Із-за води.
Из-за воды.
Столична СЕС і водоканал взяли зразки води для експертиз. На результати очікують завтра вдень. Версію, що у воду могли потрапити нечистоти з Бортницької станції аерації, відкидають. Жодної аварії не було. Найімовірніше, інфекція потрапила з вигрібних ям, кажуть у водоканалі.
Ні, це не може бути пов'язано з роботою Бортницької станції. Ніяким чином взагалі, тому що в нас настільки все там герметизовано, що попасти якось щось десь, ну, це неможливо. Там знаходиться більше двох тисяч вигрібних ям в приватному секторі. Яким чином облаштовані самі вигрібні ями? Хто і як вибирає а, стоки, які там є, яким чином і де вони утилізуються, в нас немає відомості.
Зараз водопровід у Бортничах дезінфікують, хлоруватимуть воду і сьогодні вночі, проводитимуть і додаткові експертизи. Тож тягати людям воду у баклажках щонайменше до п'ятниці. Ірина Коваленко, Володимир Гулевець, новини U B R.